Audio Jungle.
Друзі, привіт! Ви на каналі з Вадимом по Європі, і сьогодні просто бомба інформації. Безкоштовний роумінг у Є С, небезпека з посилками можуть забрати на митниці, нові схеми шахраїв в Польщі та Німеччині, новий проект Unity Centers, де вам реально можуть допомогти за кордоном. Поїхали по черзі, але раджу дослухати до кінця, бо на митниці відбувається безлад, вже почали забирати навіть кавомашини.
Вот это поворот!
Безкоштовний роумінг з дві тисячі двадцять шостого року. Пам'ятаєте, як раніше, приїжджаєш в Європу, і перше, що робиш, купуєш місцеву сім-карту, бо своя миттєво з'їдає всі гроші. Тепер усе змінюється. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року Україна офіційно в Roam Like at Home. Це означає, ваша українська сім буде працювати за тими ж тарифами, що й вдома. Дзвінки, S M S, мобільний інтернет – все без доплат. Поїхали до родичів у Німеччину, у відпустку в Італію. Просто живете в Польщі з українським номером, все працює як вдома. І це реально круто. Але є нюанс, як же без цього? Оператори можуть обмежити користування, якщо ви занадто довго за кордоном, наприклад, більше дев'яноста днів поспіль. Читайте умови використання вашого оператора, але загалом це вперше, коли українцям не треба щось обходити, вигадувати. Це дійсно зручна європейська функція. Unity Centers – підтримка для українців. І тут ще одна новина, про яку мало хто говорить, але яка може реально змінити життя багатьох. Україна разом із Є С запускає Unity Centers. Це як такі будиночки підтримки для українців у Європі. Спочатку вони відкриються в сьоми країнах – Польщі, Німеччині, Чехії, Литві, Румунії, Словаччині, Іспанії. Що буде в Unity Centers? Курси адаптації, юридична допомога, поради з освіти, медицини, житла, навіть івенти для дітей, щоб не втрачати зв'язок із культурою. І головне, це не якісь волонтери з Фейсбуку, це офіційна ініціатива з бюджетом, підтримкою і відповідальністю. Хтось зараз живе в Є С і боїться питати, куди податись з дитиною, як легально оформити документи, як захистити себе на роботі. Unity Centers будуть саме для того, щоб допомогти українцям комфортно облаштуватися за кордоном. Шахраї на виплатах. Як розводять українців. Я чесно думав, що після дві тисячі двадцять другого року всі вже зрозуміли – безкоштовний сир тільки в мишоловці. Але, на жаль, багато українців продовжують вірити консультантам. У Польщі, Німеччині знову хвиля шахраїв. Як саме вони діють? Шахраї створюють фейкові сторінки, обіцяють гарантовану допомогу або оформлення притулку, беруть предоплату і, звісно, зникають. І найгірше, що це виглядає дуже правдоподібно. В них створений сайт з приємним інтерфейсом, є відгуки, фото. Але все це фейк, і я благаю вас, не ведіться на цей розвод. Одна дівчина з Вроцлава відправила триста євро за оформлення статусу і більше не могла знайти ту людину. Телефон вимкнений. Як не попастись? Ставте запитання, чи зареєстрована компанія, чи є сайт, документи, контракти. Ні в якому разі не скидайте передоплату без підписання договору. І краще обирайте офіційні або перевірені організації. Справжні благодійники ніколи не будуть першими нав'язувати свої послуги та просити гроші наперед незрозуміло за що.
Митниця та посилки. Нові правила. Ось ми і дійшли до тривожної теми. Зараз в Україні змінились правила ввезення посилок з-за кордону. Було до ста п'ятдесяти євро безмитно. Стало до ста п'ятдесяти євро тільки якщо це для особистого використання. І саме тут починаються проблеми. Бо митники вже масово зупиняють посилки, в яких є телефони, техніка, навіть вживана, брендовий одяг, кавомашини, парфуми і навіть рюкзаки. Чим же рюкзаки їм не вгодили? Якщо у вас в коробці лежать два однакові светри, можуть сказати, що це для перепродажу. І тоді або плати мито, або посилку конфіскують. Рекомендую вам не пересилати багато однакових речей, додавати чеки, хоч скрін. Не пишіть у декларації одяг, вказуйте конкретно особиста кофта, Б У. Підіб'ємо підсумок. Зручна та супервигідна функція Roam Like At Home. Поява Unity Centers – це шанс на нормальну адаптацію. Шахраї продовжують ловити довірливих українців на гачок. На митниці нові правила, які погіршують ситуацію з доставками товарів. А тепер цікаво почути вас. Діліться в коментарях, чи бувало у вас таке, що зупинили посилку. Або писали консультанти добродії, які одразу просили гроші. Прочитаю кожну вашу історію. І, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі актуальних новин. До зустрічі на каналі з Вадимом по Європі.